16 липня духівник загальноцерковного реабілітаційного центру «Назарет» отець Василь Білас відвідав парафію святого великомученика Юрія у місті Мостиська і у співслужінні отця Тараса Шпега, декана Мостиського, відслужив літургію. Метою візиту також було привернення уваги парафіян до благої справи спасіння людей від згубних залежностей.
Відтак наша місія сьогодні тут є в церкві донести до священика, до декана, до людей те, що з узалежнення виходи є, те, що можемо разом об'єднуватися в спільній справі тверезості. Самому є в житті взагалі не просто вирішувати якісь складні моменти, а узалежнення – це є дуже складний момент особисто для людини, для її родини. Тому ми пропонуємо такі виходи, допомогу, принаймні, щоб люди знали про хворобу узалежнення, мали змогу звернутися до тих, хто в тому є фахівцем. І відтак хочемо просити у Бога тут в церкві, спільно служимо літургію, щоб Господь благословив всіх нас, як український народ, щоб ми були тверезою нацією.
Разом з отцем Василем приїхав Юрій, який завдяки Назарету зміг повернутися до повноцінного життя після багатьох років залежності від азартних ігор.
Батьки мені запропонували реабілітацію в реабілітаційному центрі «Назарет», де я погодився і зрозумів, що вища сила, вона отак от працює через людей і може допомагати. І завдяки Богу я вдячний, що зараз я вилікувався і більше 1,5 року я не вживаю алкогольні напої, не граю в азартні ігри. І слава Богу, в мене зараз віддаються борги, і я випускник центру. Дякую.
У такій настільки ж делікатній, як і актуальній темі, було вкрай корисно почути і фахову думку Ігоря Фодора, який забезпечує психологічний напрямок реабілітантам у Назареті.
Тому і мій меседж сьогодні про те, що якщо в вашій сім'ї або ваших сусідів є певна проблема, я вас точно можу переконувати в тому, що люди в тому виходу не бачать. Не бачу, тому що ніби говоримо, ніби даємо всі умови на те, щоб людина якось жила, а людина далі вживає. І тоді зверніться, подзвоніть, вас радо проконсультують. Люди, які в тому розуміються, які в тому розбираються, які можуть надати ту якісну консультацію, розповісти, як правильно себе поводити в тих чи інших ситуаціях.
На думку Тараса Шпега, духовні та фізичні практики, напрацьовані в Назареті, слугуватимуть гарним початком для використання їх у Мостиському деканаті, щоб допомагати людям із різного роду згубними залежностями.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні шоста неділя після зіслання Святого Духа. У нас у храмі, в Мостиському деканаті, в храмі Юрія є гості, голова комісії у справах тверезості нашої єпархії, отець Василь Білас, і також із командою із Назарету. Вони ділилися досвідом праці з людьми узалежненими у нашій єпархії і також започатковують таку діяльність в нас на парафії, на деканаті, щоб допомагати людям узалежненим, які потребують цієї допомоги. Також ми плануємо, щоб приїжджав психотерапевт, щоб мав зустрічі раз у місяць, щоб ті люди, які потребують, щоб вони могли скористатися з такої нагоди, щоб могли самі проходити реабілітацію і жити повноцінним життям.